Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вам по долі і які винагороди вас чекають за все пережите. Останнім часом складні такі розклади, і хочеться якогось добра і тепла. Надіюсь, що карти так і покажуть. Давайте зробимо один варіант. Я буду дивитися на Old Style Таро, буду дивитися на опозиції таро. Ой, це Ленорман, це таро. І на темному особняку буду дивитися. Тим, хто цікавиться, да, які колоди я використовую. Ось, будь ласка, такі. Для початку я зроблю сигніфікацію, щоб було зрозуміло, наскільки це ваш розклад. Але взагалом раджу дивитися всім, якісь підказки завжди можна знайти в загальних розкладах. Хто ви? От людина стабільна. Ага. Зриваєтесь з якоря, щось нове йде, нове оточення, нові люди навколо вас. Новий мужчина може бути. Ну, хороший мужчина біля вас, мені карти показують, закоханий. Це прямо зараз, от з любов'ю іде до вас. Дивиться в вашу сторону. Можливо, ви сумніваєтеся. Можливо, ви, дивіться, ви в якорі знаходитеся, от першу карту я достала, да? От ви знаходитеся стабільно. Можливо, чи давно одна, чи давно в стосунках, а тут ще один мужчина іде до вас. З пропозиціями, з любов'ю. Сильний. Це щось нове. От мені карти показують нове побачення, можливо. Чи він десь з дороги. Знаєте, що як може бути? Що це ваш мужчина, але ви давно не бачилися, да? І ви чекаєте, і він їде з дороги. Може ще так програватися. Ну тут чітко іде любовна лінія. Тут за особисте життя карти нам показали, і ви як йому ключик від свого серця даєте і пускаєте в свій дім. Зараз подивимося на таро позиції. Тут прямі і перевернуті йдуть карти таро. Що вони покажуть вас в даний момент?
Ви знаєте, ви навіть, типу, як і не мріяли, що от буде от ця дорога. Ви за неї боролись, ви її хотіли, але потім як здалися і вирішили, що її вже не буде. Да? Тут як я здаюсь, але вона є. По роботі теж мені карти показують, що у вас зараз може бути покращення трохи. Тому що тут лицар Пентаклів перевернувся, не так впахувати треба, трошки легше відбувається сам процес роботи. Як назустріч вам пішов якийсь імператор. Можливо, ви домовилися по роботі, що вам тут чи знижують години, чи якось дають помічника, і легше робиться. Переживали, от якась була розмова, да, і ви за неї сильно переживали. Ну, тут друга історія, да, показана, тут, можливо, з роботою зв'язано. Чи домовитись, ну, дивіться, ви йдете один до одного на зустріч. Можливо, зараз йде момент такого обдумування. Ви попросили, наприклад, да, по роботі, що ви хочете там більшу заробітну платню. І пішли з цим до свого керівника, і він зараз в процесі думання, бо тут я ще результату не бачу. І друге, тут якась мені ідея, яку ви давно чекали. Можливо, ви хочете просити відпустку, ще так може бути. Якщо ви самозайняті, можливо, ви ніяк не наважувалися пару днів собі організувати. Я зрозумію, що таке самозайнятість, здається, що це так прекрасно, але тут вихідних і прохідних взагалі не буває, так? І ви тут думаєте, я можу собі дозволити цих пару днів, там, чи тиждень, чи скільки в кожного свій час, чи не можу. Ну тут, кажу, рішення не прийнято. Ви тут в подвішеному ще стані знаходитеся, ще не вирішили. Що ще? Мені про вас карти в даний момент покажуть. Шістка кубків. Щось, знаєте, що тут може бути у вас? Що ваші діти десь як поступають вчитися, чи там в школу йдуть, чи в садочок, от як ніби вони ростуть, а ви сумуєте, що да, ось їм треба десь уходити з вашого життя. І ви розумієте, тут по картам ви приймаєте це, що так має бути, це щось необхідне, але сумуєте, в когось програється. Бачите, скільки тут історій показано? Кожен може зловити свою. Знову імператор іде, тут дійсно, ага, королева мечів, дійсно в когось програється, що якесь серйозне рішення, це або від людини залежить, або ви маєте прийняти таке прям серйозне рішення.
В когось програється, ну от, як дитина ж кажу, поступає і десь їде в світ. В матеріальному плані зараз у вас як стоїть питання про матеріальне становище. Тут дійсно, може, хтось говорив про підвищення заробітної плати, або ви підняли за свої там послуги, товари, да, ціну і думаєте тепер, як воно буде. От тут прям як декілька мені вихвачених історій, може, у вас всі вони програються, да? Отут теж може бути, що про дитину історія, що дитина йде в нове суспільство, і ви переживаєте, як пташка з гнізда вилітає. Або мужчина тут по-новому ви з ним, чи плануєте тут батьківство. Ну от, якщо пізнали себе, щось вам хоч трошки зрезонувало, давайте будемо продовжувати. Я карти ці заберу і буду дивитися ближче майбутнє. Давайте подивимося цей раз так, півроку і потім рік, а можливо, карти щось самі покажуть. Якісь історії. Так, дивимося. Півроку часу. Що вам по долі? Що вас чекає? Ну, сигніфікація мені великої біди не показала. Тут більше запитань просто, знаєте, ви ніби от зараз в якомусь такому моменті знаходитесь, де обираєте свій шлях далі. І як ніби ви на щось пішли, і тепер думаєте, дасть результат, не дасть. Ну, ви чули, так, я підрезюмувала трошки. Ближчих півроку. Ну, от це сад, нове це оточення для вас. Ну, через півроку ви будете, знаєте, як то кажуть, не там, де зараз, не фізично, а ментально. І, можливо, тут хтось як їде з дому. Ну, це вас радує. Ви розумієте, знаєте, тут ідуть ці дороги, іде те, що ідуть ці зміни, але вони вас радують. Вам страшно, але радісно. Ну, це щось офіційне тут. Можливо, дійсно навчання якесь, ще переїзд для вас. Це страшно, але це потрібно. От дивіться, карта пльотки, мітла, по-різному її називають. Вона показує рухи, які ми робимо постійно. Да? От навчання ж схоже на це. От день у день ми вчимось, ходимо там на сесії, да?
От діти ваші можуть, дочка, наприклад, да? Як ви улітає, уїжджає. Це, і також це продвіження тут може бути по роботі. Ну, через півроку тут інше життя, інші зміни, інша дорога, по-іншому вона йде. Через півроку трансформація. Хоч не хоч, карти кажуть, хоч не хоч, а вона відбувається. Прикрию карту. Так, зараз, секундочку, я потім заберу. Ви щось як вибиваєте для себе. Ух ти, імператриця. Дивіться, хтось стане мамою тут. Сонце і імператриця як падає в дім. Ну, або щось дуже важне зв'язано з вашими дітками, з вашими дітьми. Можливо, знаєте, як дитина поступає вчитися, там, ну, знову ж таки, садочок, школи, можливо, треба платити за це. І у вас переживання, я витягну чи не витягну, фінансово буде чи не буде. Як мені з цим бути? Ну, через півроку часу, так і прикриємо, зразу карти падають. Тут все дуже зв'язано от з дітьми. Ви ніби не можете без дитини справитися, а дитина може, розумієте, ваші переживання тут ідуть. Дивіться, сімка пентаклів на шістку пентаклів лягає, грошей вистачить. Ну, складно буде, я не скажу, що буде легко, знову ж таки, да, хотілося, щоб розклад показав, що зараз все складеться просто легко. Ні. Карти показують, що от треба буде думати про фінанси, треба буде. Якщо ви хотіли, наприклад, повисити за свої послуги, за свій товар гроші, то зразу не піде. Карти показують, що треба от буде по чуть-чуть, і треба буде трошки чекати, поки привикнуть, поки то, поки сьо, да? Ну, поки люди готові будуть до цього. Якщо ви попросили підвищення зарплати, вам за півроку часу підвищать, ну, не так багато, як би хотілося. Не так багато. Ну, буде перспектива на майбутнє, ну, з півроку це буде не то, що ви собі запланували. Дивіться, карта знову та сама випадає у нас. Карта трансформації. Хоч не хоч, карти кажуть, а прийдеться трансформуватися. І знову навчання іде. Можливо, ви будете на себе в навчання щось вкладати. І знову імператриця. <laughs> Я не знаю, тут дуже схоже, що от Дитина ваша десь іде вчиться. Прям розклад про це мені показує з дому, да? Інший уклад. Інший уклад мені іде. Маг знову, можливо, в юридичний чи на лікаря. Якщо у вас немає дітей, може показувати, що ви йдете і ваша мама переживає. Якщо це не стосується цього, та стосується більше роботи, то ви переживаєте, знову ж таки, ви вклали в перспективу, ви переживаєте за розширення, розширення буде, ну, не так швидко, як би вам хотілося. Фінанси, якщо ви на щось розраховуєтесь, вони будуть, ну, теж не так швидко і, можливо, не так багато. Юстиція, хто тут в судах, за півроку часу я не бачу, щоб вже був результат. Тут тільки плани, думки. Якщо ви хочете в парі і думаєте про те, що буде там пропозиція руки та серця, там з'їдемося чи ще щось, з'їхатись ви можете, але офіційності я тут не бачу. Завісає. Ну, загалом, якщо от мені дуже схоже на навчання, от дуже схоже, навчальний рік, це може бути школа, і там треба за щось платити. І ви як зависаєте в тому, що ви розумієте, що ви підписались на якусь кабалу таку, да? Ну, це потрібно, типу, да? Ну ви розумієте, що буде складно. Карти кажуть, що ви вивезете. Не буде меду, там, та, мани небесної з неба, гроші не впадуть, ну ви справитеся. Ви справитесь. Ви зможете. Тут точно це видно. Десь піджметеся, десь і гроші більше заробите. Да? Ну, ви зможете, збалансуєте в цій ситуації. Півроку показано, от, по сигніфікації, що ми дивилися, от перші кроки півроку так і показані. Що вже будуть якісь перші такі результати і розуміння того, куди ми рухаємося далі. Трошки тут є такі, звісно, фінансові застої, але і без грошей ви теж тут не будете. Ну, мені більше просто фінансове тут падає, навіть не в самореалізацію, да? А от те, що от потрібні фінанси на щось, на своє навчання, на навчання дітей, на життя. І ви думаєте, от як, ну, не скажу, що буде дуже легко, ну буде, розумієте? Тепер давайте дивитися. Це загальний розклад, одноваріантний, да? Тому програтися з вами може не на всі 100, може десь в кращу сторону, трошки десь гіршу, ну щось ви точно тут своє знайдете.
Якщо хочете свою ситуацію роздивитися, можете написати в описі, є мої контакти на особистий розклад. Я все подивлюсь. Так, дивимося рік часу, якраз поки гарно перетасувала карти, вже і розказала вам все. Рік часу. <laughs> Та що ж таке, дивіться, да? Книжка, навчання іде, прогрес, якісь листи, документи. Тут, о, через рік часу тут уже, ага, мене не дуже видно. Давайте-ка я опущу, не побачила. Успіхи вже, дивіться, і сонце, і зорі. Ух ти, ну тут все шикарно. Якщо ви вкладалися в своє, наприклад, навчання, да, на перспективу того, що от там ви почнете заробляти якісь кошти, ви почнете заробляти, ви зможете. У вас вийде, ви як наступаєте на якийсь правильний шлях. Він складний, він затратний. Гроші йдуть, дивіться, через рік часу тут, ну я же ж не спеціально достаю такі карти, розумієте? Через рік часу все міняється. Півроку таких трошки ще кризових. А от через рік тут щастя, удача, мужчина солідний, стабільний, сильний, захисник, він вас захищає, він поруч, нові можливості, ключ, нове життя, нове. Якщо ви переживали тут за дитину, так як було, да, показано, то все вийде, дитина буде вчитися, у вас грошей вистачить, результати вже будете отримувати і підтримку будете мати. Через рік просто життя йде легше, ви відчуєте цю легкість, ви скинете цей груз переживань. Ці карти перевернуті, тому я їх, бачите, як тасую, перевертаю. Через рік часу. Ох, і переживань у вас. Оглядаєтеся назад, чи правильно зробили, чи ні. На цих картах ви прям все назад дивитеся, думаєте, що да, ну переживань переживете, звісно, море. Ну ви зможете вже через рік якось як передихнути, хух, типу, да, тут ви були в перевернутій сімерці кубків, навіть не знаю, що собі думати. А тут ви вже розумієте, що можна трошечки, трошечки вже відпустити ситуацію, вже почало потрошки здійснюватися те, що от ви давно хотіли. Всі карти дивляться назад, да? <laughs> Ну, не всі, а ті, що мають таку тенденцію дивитися. По справедливості все розрішиться для вас. Вже карта перевернулася. Не називаю її, не знаю, як дивиться YouTube на такі слова. Карта трансформації ми її називаємо, да? Трансформаційна карта. Показує, що от по справедливості все поміняється. Ждущий король, що він у нас тут? Ну і ви така, в стосунках трошечки іде напряг мені.
Трошки в стосунках в ілюзії падаєте. Старші аркани. Суд. Як знаєте, тут, можливо, якраз і вихід із якихось ілюзій, і не дуже приємний. Це вихід, чи ви зайдете в ілюзії? Ні, це вихід. Це все-таки вихід із ілюзій, бо далі суд іде. І тут вихід, да, із страшних якихось ілюзій. Ну тут карти показують, що дійсність в особистому житті. Тут нам показували, що буде підтримка, буде мужчина рядом. Ну, прийдеться пройти через якийсь кризовий момент, пізнати один одного. Можливо, навіть зміна партнерів за цей час може бути через те, що ви тут подивилися на свого партнера по-новому. Тут от це саме головний ряд, да? Тут все одно через рік в результаті ви будете в парі щасливій. Тут уже деталі йдуть і показано, що тут будуть якісь зміни. Прийдеться через щось пройти. Можливо, до речі, ви будете купатися в стосунках, звернення до спеціаліста, який допоможе вам розібратися там своїми старими образами і так далі. Да? Що ще мені карти покажуть через рік, що вас чекає? Завершається прям якийсь серйозний етап. Десятка мечів, складна карта, але вона показує останню біль, останню. Тут кризу пережив, в кого давно стосунки, да, сімейна пара, тут кризу переживаєте. Ну, криза того навіть може бути, що от дитина уїжджає, да, вчитися, як я кажу, і в вашій сім'ї настає от така от кризова ситуація, ну ви з нею справляєтесь. Може, навіть двоє дітей <laughs> уїжджає, понімаєте? Не уїжджає, просто йде вчитися. І ви, ну, все одно більше часу там тратиться на це, більше грошей. Ну, не такий штурмовий період чекає. Ну, через рік уже, через рік от, да, показано, все буде легше. Ви зможете видихнути. Ну, карта трансформації вас не відпускає. На жаль, вона може навіть програватися, що в когось дійсно трагедія сталася за цей період часу, і ви з нею справляєтеся. Можливо, ви вчитеся, наприклад, не дай Боже, чоловіка не стало жити, вчитеся жити, да, самостійно з дітьми і переживаєте, як буде, карта покаже, що ви справитесь в будь-якому випадку. В когось навіть вже можуть бути нові стосунки. В кого все, слава Богу, добре, да, то криза буде, але потім вона минеться. Туз пентаклів.
Знаєте, ця карта показує, що що би не сталося, ви вийдете із ситуації, ви справитесь. Тут закінчується один етап складний. Ви знаєте, от ніби ви стоїте на порозі якихось таких обставин і думаєте, ну йолки-моталки, як я це переживу? Боже, куди я вписуюся, куди я взагалі йду? Як мені звідси вийти? Тупік якийсь. Да? А карти кажуть, та полегенько, маленькими кроками ви справитесь, ви вийдете. <laughs> Знову карта спогадів, щось ви згадуєте, когось згадуєте. Вона вже випадала, дивитеся в минуле. Ну, ви будете стояти крепче на ногах, однозначно, фінансово так точно. І карта знов місяця, якісь ілюзії ви знімете цю пов'язку, да, з себе тут по цій карті і побачите реальність. Як пройде, знаєте, як за рік часу от пройде ця якась така емоційна сильна біль. Ви знімете, от вам ніби хочеться закритися від людей, закритися від усього, вдіти цю пов'язку і просто перечекати, як кажуть, час лікує, да, от, типу, перечекати, щоб час був і стало легше. І карта місяця говорить, через рік вам вже захочеться побачити цей світ, і ви вже захочете включитися і жити, розумієте? І тут мені показано, що вистачить у вас на все сил, фінансів. Це 100%. Результат. Вау. Просто вау. Ви від цієї емоційної болі уйдете. І у вас буде і прибуток тут, і сімка пентаклів, гармонізація, десятка пентаклів, міцна сім'я. І неважливо, чесно я вам скажу, хто в цій сім'ї. Ви і діти, ви і чоловік. Може ви не захочете, да? Може ви відмовитеся. Якщо ви чоловік мене дивитеся, може ви знайдете сім'ю, то так само, да, проводячи час зі своїми дітьми. Або ви зрозумієте себе, що ви як сім'я, вам себе достатньо, да? Тому що така самооцінка хороша і стабільна, спокійна психіка. Да? Ну, от так, ви ніби віднайдете рівновагу, що саме головне. Оці кубки перевернуті такі зі сльозьми, да, ви від них уходите. І це дуже добре. Ви знімаєте отут цю пов'язку, яку ви собі вділи, щоб не стикатися з реальністю, бо вона неприємна. Винагорода для вас буде в тому, що ви перестанете страдати, перестанете плакати, переживати, а віднайдете стабільність. Десятка пентаклів – саме стабільна карта, найкраща. І ви її знайдете. Гармонію і стабільність, чого я вам тут і бажаю. В кожному програється по-своєму, я бажаю, щоб в кожного з вас програлось якнайкраще саме у вашій ситуації.
Дякую за увагу. Запрошую всіх підписатися, хто не підписаний, поставити реакцію на відео, написати коментар. До нових відео. Па-па!